Всім привіт! Сьогодні ми з вами розучимо пальчикову гімнастику привітання, яка допомагає співвідносити слова з діями, також активізує мовлення та розвиває дрібну моторику пальців. Ну що, поїхали? З'єднали великі пальці. Всю останню долоньку ми роз'єднали. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Так як у нас зараз літо, ми вивчимо ще одну гімнастику, яка називається квітка. Приготувалися? Виросла квітка мала на галяві, і пелюстки розкриває яскраві, щоб розквітала в хвилини оці, живлять її із землі корінці. І, і звертайте увагу обов'язково на те, щоб рухи співпадали зі словами, тому що на кожний рух іде відповідна дія. А також ще пальчикова гімнастика розвиває пам'ять, тому що ви також вчите віршики. Ну що, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення!